Тож вітаємо вас зі святом знань. Да? Те, з чого ми починаємо сьогодні. Вітань, звичайно, що. Ну, і говоримо про пору року, яка на нас чекала дуже довго. Про перший день осені. Перший день осені. Він незабутній, наче як завжди, та якось вітер натхнення в усьому присутній. Сонечко світить, як світить маяк. Все починається в легкі хвилини. Порух очима та подив у смак. Зрозумієш, що вже не дитина, а безпорадний загублений птах. Кожен свою обирає дорогу, кожен запалює власні зірки. Тільки від часу залежить німого, ким проживеш і залишишся ти. Поки хитаються гілки у клена, поки їх подих у серці присутній, доти шепоче щаслива.
Да хорошо, давай мне
Перший день осені.
Я твой зум.
Шановні батьки, вчителі, учні, дозвольте привітати вас із першим днем осені. Хай він такий похмурий сьогодні. А з 1 вересня привітати вас із Днем знань. Вітаємо, звичайно, юних школярів першокласників. Протягом 4 років разом з вами буде ваша перша вчителька Олена Васильівна та її асистент Бикова Юлія Вікторівна. Вони навчать вас розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з ними ви помандруєте незвичайними стежками. Тож святкову лінійку присвячену, ну, святкову конференцію, присвячену Дню знань, оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Что заплетенная?
Козацького роду.
День у нас сьогодні незвичайний. Наша школа двері відкриває. Вересневе гомінливе свято просимо директора почати. До слова запрошується директор школи Кузьміна Ірина Васильівна. Ірина Васильівна.
Ні? О, включився мікрофон. Добрий день, дорогесенькі мої діточки, малесенькі першокласнички. Добрий день, дорогі батьки. У цей, звичайно, складний час дуже жаль, що ми не можемо з вами зустрітися в стінах нашої школи. Але я хочу від щирого серця привітати вас з початком нового навчального року, з Днем знань. Сьогодні наші малесенькі, найкрасивіші, найрозумніші дітки-першокласники вперше вступають в храм мудрості, піднімаються на першу сходинку шкільного життя. Вас чекають нові знання, цікаві завдання, дружні однокласники, привітні вчителі. Я бажаю вам від щирого серця, щоб ваше шкільне життя було цікаве і пізнавальне. Батькам бажаю і також і вам успіхів, сил, терпіння, енергії, добра, наполегливості. Від щирого серця сподіваюся, що незабаром буде перемога, миру вам, здоров'я, успіхів. Слава Україні!
Героям слава!
Ох. Шановні учні, вчителі, батьки. В школі, звичайно, є і такі діти, для яких 1 вересня – це теж особливе свято. І це наші одинадцятикласники. І тут в конференції присутній їх класний керівник. А ніби вчора їх батьки так само привели до школи, вони були такими ж самими маленькими, а сьогодні вже дорослі юнаки і дівчата. І, звичайно, що теж є що вам сказати.
Вітаємо наших молодших друзів на святі першого дзвоника.
Раді бачити ваші щасливі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи.
Ми щасливі, що у наш випускний рік ми передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим місцем, яке кожному розкривається по-своєму.
Будьте завжди активними та допитливими, тоді вам буде цікаво та весело.
Будьте щирими й товариськими, тоді з вами завжди буде багато друзів.
Будьте відповідальними та наполегливими, тоді ви завжди радітимете можливості відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання.
Відкривайте з радістю шкільні двері та долучайтесь до онлайн-навчання.
Екскурсії, класні свята, різноманітні конкурси, спортивні змагання, олімпіади, гуртки за інтересами, шкільні концерти та багато іншого вас чекає в майбутньому у школі.
Тепер ви теж повноправні жителі країни знань.
Хай ваше життя у ній буде яскравим та радісним.
Сподіваємося саме на це. Але багато слів сказано саме на адресу наших найменших друзів. Багато висловлено побажань. А якими ж вони ви, першокласники, прийшли до нас на свято? Послухаємо, що ви хочете нам сказати.
Доброго, доброго, доброго дня! Вас вітає нова сім'я. Нумо, однокласники, всі разом. Руш, вступаємо упевнено в країну НУШ.
НУШ – це Україна школа нова, для нас у ній вирує диво. Все по-новому, і простір, і урок, а покличе у школу святковий дзвінок.
Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет, а допоможе інтернет.
Учителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо раптом щось забуду, то у мене помічник буде.
У школі є секретна скарбничка за розміром величезна і невеличка. Але хто її величезну зможе відкрити, тот буде у мирі, здоров'ї і злагоді жити.
Ми скарбничку відкриваємо, ми її так багато знаємо.
Давайте розкажемо, що вміємо і знаємо.
Я вмію їздити на велосипеді, я хочу ще й на мопеді.
Я вмію за погоду спостерігати, побачиш, коли буде дощ наклепати.
Я посуд теж мила, мене мама похвалила.
Я тата в шашки обіграв, одну сховала, він не знав.
Я хочу бути поетесою, а може ще і стюардесою.
Президентом хочу бути я, якщо б здійснилася мрія моя.
Хочу дві, ні, чотири мови знати, але не вмію ще читати.
IT-технології буду вивчати, літаючу тарілку програмувати.
Коли повернемось до школи, будемо серйозні, як ніколи.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас нас вітає, нас країна зустрічає.
Так, ми всі вас зустрічаємо і всі вас вітаємо. Але перейдемо до найголовнішого. Те, що буває в житті людини вперше, ми знаємо, запам'ятовується на все життя. Мабуть, кожен з вас, з нас, говоримо про себе, так, з нас, попри всі життєві негаразди, радощі, злети, падіння, пам'ятає свою першу вчительку. Я особисто пам'ятаю, моя Вікторія Юрівна. Адже саме вона відкриває першокласникам двері в новий світ, в світ казки, знань, сповнений переливами дитинства, фантазії, допитливості, бажання пізнати невідоме. І зараз ми запрошуємо до слова вашу першу вчительку Олену Васильівну. Будь ласка.
Олена Василівна, чекаємо на ваше слово.
Доброго дня, шановні батьки, колеги та, звичайно, першокласники. З нагоди Дня знань вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю усім нам миру. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах, прагнення до знань і, звичайно, перемоги. Перемоги і ще раз перемоги. Мої маленькі друзі, мої маленькі дітки-першокласники, я поведу вас через казку у незвідані далі, далекі світи. Будемо разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати щодень. Буду вчити вас мислити і рахувати, ще читати, писати, співати пісень. Миру й сонця, тепла і натхнення вам бажають батьки й вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній українській землі. Вітаю всіх і ще раз зі святом.
Дякую. Безперечно, всі погодяться, що на нас чекає складний рік. Але він буде попри все. Школа – це велика родина, частиною якої ви сьогодні стали, наші першокласники. Але і вчителям є те, що вам сказати і привітати.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола, шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі. Сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів. Ну а для когось свято першого дзвоника останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі вже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо і сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Ще й здоров'я і терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несем.
Днів бажаю яскравих і чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти всі з рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття, а щоб гарно у світі жити, вчитись треба усе життя.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже, наша віра і надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе!
Тож до навчання, наші любі діти. Зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для вас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
<clears throat> Традиційно сигналом завершення свята знань є пісня дзвоника. Право дати перший дзвінок та розпочати 2022-2023 навчальний рік надається класному керівнику першого класу Шрамко Олені Василівні.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок, тому і дистанційний сьогодні дзвінок.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвінка. Наша конференція добігає кінця, і давайте завершимо її на позитивній такій собі ноті. Давайте подаруємо одне одному трошечки своєї любові і покажемо сердечко. Покажіть, будь ласка, зараз на камеру всі зробіть сердечко.
Да, і хай воно б'ється. Це сердечко б'ється. Да? Ми бажаємо вам, щоб все ваше життя було сповнено любові, віри, надії і щоб була обов'язково перемога. Тепер традиційно після уроку йде перерва, ваша перша перерва перед наступним першим уроком в цьому навчальному році. Дякую, що ви сьогодні доєдналися до нашої конференції, що ви тут були, отримали слова побажань і що цього вам вистачить, цього завзяття на весь наступний рік. Дякую.